Вітаємо прихильників журналу Exclusive Style. Сьогодні двадцять п'яте листопада, і ми проводимо розіграш призів п'ятого гейму передплатної кампанії одинадцять в квадраті журналу Exclusive Style. Перші десять передплатників п'ятого гейму вже традиційно отримали гарантовані призи від Імперії кави, а решту призів ми розіграємо просто зараз. Розігруємо п'ять призів від інтернет-магазину «Здорова лавка». Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста дев'яносто два, чотириста тридцять вісім, чотириста дев'яносто чотири, чотириста тринадцять та чотириста двадцять шість. Розігруємо п'ять квитків в автомобільний кінотеатр «Кінодром». Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста сорок п'ять, чотириста сімдесят один, чотириста п'ятдесят три, чотириста тридцять шість та чотириста шістдесят шість. Розігруємо п'ять призів від наших партнерів танцювального комплексу Release Dance Compex. Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста сорок три, чотириста вісімдесят вісім, чотириста сімдесят вісім, чотириста п'ятдесят п'ять та чотириста п'ятдесят чотири. Розігруємо два призи від студії «Розумний фітнес». Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста вісімдесят сім та чотириста двадцять два. Розігруємо дві пари квитків на творчий вечір з Володимиром Познером під назвою «Прощання з ілюзіями». Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста сімдесят два та чотириста шістдесят дев'ять. Розігруємо два призи від Слав'янської бані. Вмикаємо генератор. Виграли номери чотириста шістнадцять та чотириста двадцять вісім. Розігруємо головний приз п'ятого гейму – відпочинок на віллі «Жемчужина» в Криму у Ялті на дві особи. Вмикаємо генератор. Головний приз п'ятого гейму «Відпочинок на віллі «Жемчужина» виграв номер чотириста двадцять один. Вітаємо переможця!
Підводимо підсумки п'ятого гейму від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Номер чотириста тринадцять Усманова Галіна має приз від здорової лавки. Павлова Олена має приз від Слав'янської бані. Віллу Жемчужина виграв Дудня Орест. Фітнес Березькая Яна, Березька, можливо, Яна. Андрусенко Жанна має приз від здорової лавки. Сергійчиков Олександр приз від Слав'янської бані. Ульяненко Софія виграла кінодром. Іриска Марина має приз від здорової лавки. Сорокін Микита має кінодром і має танці. Це правильно запомнила? Махрова Ірина кінодром виграла. Олексієнко Юлія має танці. Кучер Лілія також танці. Пилипко Вадим має квиток на кінодром. Квитки на зустріч з Володимиром Познером виграли чотириста шістдесят дев'ятий номер Стурза Вікторія та чотириста сімдесят перший номер Зубченко, ні-ні-ні, вибачте, Зубченко Наталя, кінодром, чотириста сімдесят перший номер. А Леоненко Аліна має квиток на зустріч з Володимиром Познером. Коновал Анатолій має танці, відвідування релізу. Остапчук Сергій має приз від розумного фітнесу. Базаров Михайло з Донецька має танці. Романовський Олег має приз від здорової лавки. Онопрієнко Максим теж має приз від здорової лавки. Все.